Гинуть люди, десятки і сотні людей. Я зараз кажу не про військових, а саме про цивільних, про дітей, про жінок, про літніх людей, зрештою.
Daily people are dying, dozens and hundreds of people, and I'm not talking about the military personnel now. I'm talking about kids, I'm talking about women and elderly people.
На жаль, це реалії нашого часу.
Regretfully, those are realities of our time.
Безпековий порядок, встановлений після Другої світової війни, верховенство міжнародного права, непорушність кордонів, засудження актів агресії та війн не влаштували Кремль.
The security order that was established after the Second World War, the superiority of international law, untouchableness of the borders, <clears throat> and condemnation of the acts of war is something that doesn't fit the Russian Federation.
І керівництво РФ намірилося повністю зруйнувати систему світової безпеки, посіяти хаос у світі, недовіру та ворожнечу між усіма країнами.
And the leadership of Russian Federation has an intent to completely ruin the world system of security. It wants to seed chaos in the world, distrust and rivalry between peoples and nations.
І Україна – це, на жаль, лише епізод в агресивних намірах Кремля.
And Ukraine, regretfully, is just an episode within Russian aggressive intentions.
Якби зараз Україна не вистояла, Російська Федерація вже зараз рушила би далі.
Had Ukraine fallen, the Russian Federation would now move forward.
Причому весь український економічний, військовий, людський потенціал був би приєднаний до Російської Федерації.
And in this case, all the economic, human, and military potential would be merged by the Russian Federation.
Тому не маємо ілюзій.
So let's have no illusions.
Справжні наміри Російської Федерації продовжувати і посилювати агресію. Зараз їх мета – країни Європейського Союзу та НАТО, в яких Кремль бачить головну загрозу для панування російського авторитарного режиму.
So let's have no illusions. The Russian intent is to continue aggression, and today's goal of Russia is European countries, and their intent is to reinforce the instability and aggressiveness.
Зараз в Європі, видимо, реалізуються лише перші пункти доктрини гібридної війни. В найближчий час, якщо Кремль не зупинити, гібридна агресія буде лише поширюватись та посилюватись, як ми всі це бачили на території України, скажімо так, в кінці 13-го, початку 14-го особливо.